Думаю, ви колись бачили у небі літак, який там так майстерно літає, та чи не замислювалися, як він це робить? У цьому відео я дам відповідь на це і ще багато запитань про літаки, а в кінці розкажу декілька цікавих фактів. Ну що ж, починаємо? Літак – це велика і важка машина. До прикладу, пасажирський лайнер може важити понад п'ятдесят тонн. Попри це, він злітає, тримається в повітрі і може долати тисячі кілометрів. Все це можливо завдяки діям кількох сил і спеціальній конструкції. Основна сила, що утримує літак у повітрі, називається підйомною. Вона виникає через рух літака вперед і взаємодію повітря з крилами. Крила мають особливу форму. Верхня поверхня трохи вигнута, а нижня майже рівна. Коли літак рухається швидко, повітря обтікає крила. Повітря над крилом рухається швидше, ніж під ним, що створює різницю тисків. Через це виникає підйомна сила, яка піднімає літак. Але щоб літак міг набрати швидкість, потрібна тяга, сила, яка штовхає його вперед. Цю силу забезпечують двигуни. Наприклад, сучасні реактивні двигуни захоплюють повітря, стискають його, змішують з паливом і спалюють. В результаті гарячі гази викидаються назад, що штовхає літак уперед. Пілот керує літаком за допомогою елементів на крилах і хвості. Вони дозволяють піднімати або опускати ніс літака, повертати його праворуч або ліворуч і змінювати напрям польоту. У сучасних літаках ці функції можуть частково виконувати комп'ютери. Це допомагає утримувати стабільний і точний курс. Під час злету і посадки на крилах літака висуваються спеціальні поверхні – закрилки. Вони збільшують площу крила і дозволяють створити більше підйомної сили на меншій швидкості. Це допомагає літаку безпечно піднятися або приземлитися. Також при посадці активуються спойлери. Вони зменшують підйомну силу і допомагають літаку швидше знизитися та загальмувати. Ще сучасні літаки оснащені системами навігації, автопілотом і зв'язком, що дозволяє їм безпечно літати в будь-яку погоду та в будь-який час доби. Цікаві факти. Перше. Перший моторизований політ відбувся у тисяча дев'ятсот третьому році і тривав всього дванадцять секунд. Друге. На висоті польоту температура може опускатися до мінус шістдесяти градусів, але в салоні завжди підтримується комфортна температура. Третє. У небі одночасно літає понад десять тисяч літаків по всьому світу.
Отже, це відео завершується. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментар. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!